Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу три швидких рецепти з новим блендером Braun MQ9. Нова модель блендеру Braun з легкістю справиться навіть з найтвердішими та й найволокнистішими інгредієнтами, що дає повну свободу кулінарній фантазії. А зараз я вам покажу, як приготувати ранковий смузі з кавою, шоколадом та лісовими горіхами, що надасть бадьорості на цілий день. В містку чашу блендера помістити 50 грамів попередньо підрум'янених лісових горіхів, 250 мл кави гарячої, звареної вашим улюбленим способом, 50 грамів чорного шоколаду, 1 банан та 100 мл теплого молока. Завдяки потужності та рухомому валу блендеру Braun MQ9 нічого не потрібно попередньо нарізати, все і так легко подрібнеться. Тепер все збиваємо до однорідності. Нога блендера Braun MQ9 має форму дзвона, і це не дає розбризкуватись рідким інгредієнтам. Це надзвичайно зручно, адже на кухні залишається чистота. Тепер розливаємо наш смузі по шклянках, і ви побачите, яка оксамитова консистенція у нього. А зараз я вам покажу, як приготувати швидку та яскраву закуску з блендером Braun MQ9 пікантний хумус з імбирем та прянощами. Тепер в містку чашу блендера помістити 200 грамів відвареного нуту. Так, обережно перекладаємо. Та 60 мл оливкової олії екстра вірджин. По великому шматку імбиру та перцю чилі та 2 зубці часнику. По одній чайній ложці меленого кумину або зіри, паприки меленої та гострого перцю чилі або ж каєнського перцю. 60 грамів волоських горіхів та 2 столових ложки кунжутної пасти тахіні. Тепер додаємо сіль до смаку, 80 мл води та 4 столових ложки лимонного соку. І тепер будемо все збивати. З блендером Braun MQ9 можна з задоволенням готувати з дітьми. Він має захист на рукоятці і поки світиться червоне світло, ножі не запрацюють. І навіть при падінні, як це часто буває, коли поруч діти, блендер залишиться цілим, адже у нього литий двигун.
А тепер перекладаємо цей неймовірно пряний та ароматний хумус до тарілки, в якій будемо подавати. І останній рецепт, який я вам сьогодні покажу з блендером Braun MQ9, це швидкі спагетті з соусом з в'ялених помідорів. У великій кількості киплячої води підсоленої відварюємо 200 грамів спагетті до консистенції альденте. Тепер відбираємо приблизно 150 мл рідини з відварювання макаронів. Нам вона потрібна буде для приготування соусу, а решту відціджуємо. Так. Беремо рукавиці і забираємо. Тепер подрібнемо сир пармезан або грана падано в зручній додатковій чаші блендера Braun MQ9. Так. А тепер візьмемось за приготування соусу. Для цього в містку чашу блендера поміщаємо 100 грамів в'ялених помідорів, так, і 2 зубці часнику, пів пучка свіжого базиліку та 2 філе анчоусів. Тепер додаємо 50 грамів попередньо підрум'яненого мигдалю, сік з половину лимонів, 50 мл оливкової олії і збережену нами рідину. Так, вливаємо. І тепер будемо все збивати. Дякуючи вражаючій потужності блендера Braun MQ9, нічого не потрібно попередньо нарізати чи подрібнювати. Все і так ідеально зіб'ється навіть найтвердіші і найволокнистіші інгредієнти. Тепер перекладаємо наші спагетті до глибокої миски. Туди ж кладемо соус. Зараз будемо мішати. Можна також додати трішечки окропу ще до соусу, щоб не було так сухо, не був занадто густим соус. Зовсім трішки. І все добряче перемішуємо. Так добре вимішуємо. Цього соусу виходить досить багато. В нашій сім'ї люблять, щоб було багато соусу. Якщо ви любите так, як справжні італійці, то можете соус розділити на дві частини, на два приготування. Так, розкладаємо в сервірувальні тарілки.
Тепер посипаємо макарони свіжим листям базиліку, просто порваним в руках, щоб було більш ароматніше та інтенсивніше, тому що базилік тут дуже підходить, дуже вдало підкреслює смак страви. Тепер посипаємо спагетті нашим ідеально натертим сиром. З новим сучасним та потужним блендером Braun MQ9 готувати та експериментувати на кухні одне задоволення. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів. На все добре!